Доброго дня! Вчасно ми готові розповісти про новини краю на цю годину в студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. В Ужгороді відбулася відеоконференція з питань соціального забезпечення громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Захід відбувся під головуванням віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Станом на сьогодні в Закарпатській області зареєстровано майже 1000 переселенців. Усі вони забезпечені тимчасовим житлом. Робота регіональних штабів здійснюється у цілодобовому режимі. Також працює гаряча телефонна лінія з надання роз'яснень громадянам стосовно можливості отримання соціальної підтримки за місцем тимчасового перебування.
Нам потрібно зробити все для того, щоб мінімізувати будь-які негативні впливи на їхнє життя. Потрібно забезпечити соціальну адаптацію на місцях. І тут роль регіональних штабів є надзвичайно важливою, оскільки є важливим елементом системи, яка дозволить нам вирішувати ці завдання.
Я хочу доповісти, що на сьогодні у нас по нашим статистичним даним переміщено 67 358 осіб, а якщо брати з переміщеними із Автономної Республіки Крим, то ця цифра складає 83 494 особи. Найбільш навантаженими регіони у нас на сьогоднішній день – це місто Київ, прийнято 15 тисяч, Харків 10 тисяч, Дніпропетровськ 8 тисяч, Запорізька 7 тисяч, Одеська 6 тисяч, Полтавська та Львівська по 4 тисячі.
Попит на вітчизняну сільгосппродукцію за кордоном залежить не лише від її смакових якостей, а й передусім від безпечності для здоров'я людини. Зважаючи на нині панівний у цивілізованому світі культ усього натурального, саме в такому напрямку повинен розвиватися харчовий сектор України, щоби стати повноцінним учасником торгівлі на європейському ринку. Та цей шлях виробники не зможуть подолати самотужки, не заручившись підтримкою науковців та законодавців. Представники всіх трьох сторін зустрілися в Ужгороді для обговорення перспектив інноваційного розвитку харчової промисловості в Південній та Східній Європі. Участь у дводенному міжнародному семінарі європроекту «Кепінфуд» візьмуть фахівці з більшості областей України, а також зі Словаччини та Угорщини.
Основою ні цього заходу, щоб ви це правильно розуміли, проведення.
Партнером Камдену. Камден – це приватна.
Я вважаю, що це саме правильна модель, коли можна спілкуватись. Тому що коли спілкування займає роки, коли від ініціативи до кабінетів проходить там, розумієте, пару десятків місяців, і це абсолютно втрачає, нівелюється сама ідея. Тому модель, я вважаю, от цього спрощеного спілкування, коли кожен підприємець почне вірити в те, що він реально може порадити щось безпосередньо Міністерству агропромислового комплексу. Ми надіємося, що наші підприємці з нашою допомогою, оскільки вони зайняті, все-таки будуть дуже активно задіяні при формуванні України. Оце наше бачення моделі співпраці з політикумом.
Літній сезон грибів у розпалі. На ужгородських ринках масово почали з'являтися підберовики, голубінки та білі гриби. Ціни різні. За кілограм продавці просять від 20 і до 70 гривень, залежно від різновиду грибів. Тим часом лікарі застерігають, вживаючи гриби, варто бути обережними. Грибну тему досліджувала Мирослава Шимон.
Підберезовики, голубінки та білі гриби – їх у закарпатських лісах найбільше, кажуть продавці. Пан Анатолій розповідає, гриби збирає в різних куточках Закарпаття.
Білі є, підберезовики, голубінки.
Найбільше яких зараз можна знайти?
Найбільше можна збирати, думаю, підберезовики. Ну, я в різні міста хожу. Починаю з Цигановець, Стрипа, Ярок, Кострина.
Ціни на ужгородських ринках абсолютно різні. Найдорожче продають білі гриби за кілограм від 40 гривень. Трохи дешевші підберезовики – по 30 гривень. Попри те, що грибів зараз багато, пік сезону очікують восени.
Кількість грибів і різновидність грибів. Білі дорожчі, підберезовики дешевші.
Ну, наприклад, кілограм білих.
Ну, кілограм білих 45-50 гривень, підберезовики 40 гривень, 35. Ну, а остальної кучки по 20 гривень, по 15.
Грибного сезону чекають і лікарі. Із його початком виникає чимало отруєнь. Найбільше проблем у недосвідчених грибарів.
Не всі наші грибники досвідчені в цьому плані, і дуже часто бувають питання, які можуть внаслідок мімікрії, внаслідок того, що гриби симулюють один одного, можуть бути сприйняті за їстівні гриби. Ми знаємо багато різних народних методів, наші бабусі, дідусі, які використовували з використанням моркви, часнику, цибулі виварювати. Однак скажу наступне, що, на жаль, ці всі методи не дають гарантії.
Лікарі кажуть, гриби – продукт важкий для травлення, тому краще їх вживати в першій половині дня. Якщо людина таки отруїлася грибами, то вилікуватися можна навіть у домашніх умовах.
Нам в першу чергу потрібно видалити ту їжу, яку ми спожили. Це повинно бути промивання шлунку, ми повинні спожити надзвичайно багато води, аби видалити або шляхом блювання, або шляхом промивання шлунку ті гриби, ту їжу, яка містила їх, можливо, містила отруту грибну, з шлунку з внутрішнього середовища організму.
Не боячись отруєнь, ужгородці гриби на ринках купують охоче. Кажуть, вибір великий, а ціни більш-менш доступні.
Я купила одне відерце тут на базарі за 25 гривень, доступні ціни. Було дуже багато грибів.
Білі підберезовики були.
Вже можна купувати і тепер, адже стільки дощів було у нас на Закарпатті, що вже гриби з'явилися вже.
Проте чимало краян готові й самі виїхати з-поза меж міста, аби зібрати хоча б кошик грибів.
Людина буде знати, якщо сам збираєш, вони свіженькі, а ті можуть і день, і два простояти. Вони парадні, але вони за один раз тільки не збирають.
Вообще-то мы сами собираем. Я грибы, которые я знаю, те и беру.
Ні, не купляла, ми самі збирали.
А які збирали?
Білі.
Пік грибного сезону очікують восени. Проте продавці кажуть, якщо серпень буде дощовитим, то вже за кілька тижнів грибів на ринках стане ще більше. Відповідно, й ціни будуть нижчі.
Вже кілька років поспіль Ужгород є лідером з-поміж інших міст Західної України по забрудненості атмосферного повітря. Цьогоріч місто над Ужем очолило цей список. Через спеку та високу температуру погіршився стан атмосферного повітря. Фахівці наголошують, на забрудненість перш за все впливають викиди автотранспорту. Лабораторні дослідження показали, найбільша кількість отруйних речовин у повітрі саме влітку. Через перезавантаженість вулиць автомобілями фахівці спостерігають збільшення в атмосфері оксиду азоту. Утім, для спекотних місяців такий стан забруднення є традиційним, кажуть спеціалісти.
Ми маємо систематичне зростання забруднення оксидом азоту. Це викиди автотранспорту, які, на жаль, не оснащені у нас каталізаторами. У нас було перевищення максимально разової гранично допустимої концентрації формальдегіду у 4 рази, більше як 4 рази. У випадку, якщо б було перебільшення п'ятикратне, то ми б вже мали повідомляти органи влади, населення про високе забруднення.
Я люблю своє місто Ужгород. Така соціальна реклама з'явилась на вулицях обласного центру. Ініціаторами стали звичайні ужгородські хлопці, які вирішили привернути увагу мешканців до краси рідного міста. На рекламних носіях зображено відомі архітектурні пам'ятки Ужгорода. Площу для розміщення соціальної реклами міська влада надала безкоштовно. А друк дизайнери розробили за власний кошт. Зображення виконані у модному на сьогодні графічному стилі. Жителям міста ця реклама покликана нагадувати, яким чудовим є Ужгород.
Ця ідея «Я люблю своє місто Ужгород», ця соціальна реклама виникла, коли ми побачили, як львів'яни, як одесити кохають своє місце. Тому що вони насправді пишаються тим, що вони живуть в своєму місці. І ми також вирішили зробити цю соціальну рекламу, щоб ужгородці бачили наші пам'ятки нашого міста і також закохалися в наше місто, любили його, не думали про те, як би виїхати за кордон, десь знайти собі роботу. Тому що і в Ужгороді, і в Закарпатській області, ну і в Україні є майбутнє, і в Ужгороді так само.
Незважаючи на те, що в Україні досить складна ситуація, потрібно залишатися оптимістом, потрібно вірити в краще, потрібно любити своє місто, свою країну. Ми навіть використали зелений колір, це колір життя. Тому він зелений, щоб приємно дивитись на це. На фоні інших, скажімо так, рекламних бордів він виділяється.
Не продавай себе, закликають закарпатці. В Ужгороді презентували соціальні ролики, які повинні привернути увагу населення до проблеми торгівлі людьми. Жертвою торгівців може стати кожен, незалежно від статі, віку та соціального статусу, наголошують організатори. Проект «Не продавай себе» розпочався 1 червня цього року. Мета – інформувати закарпатців, як вберегти себе і не потрапити у пастку торгівців. В Закарпатті офіційний статус постраждалого від торгівлі людьми отримало 6 людей, серед них одна неповнолітня. Загальна ж кількість постраждалих закарпатців цього року становить 19. Потрапити у сучасне рабство можна як за кордоном, так і в Україні. Соціальні ролики показують, за яких обставин людина може стати жертвою. А ще презентують номери телефонів, за якими треба звертатись по допомогу.
Вберегти себе від відповідних ризиків, як не попастися на гачок вербувальників, тому що, на жаль, вербувальниками можуть бути не тільки сторонні люди і різні агенції з працевлаштування, шлюбні агенції, але, на жаль, можуть бути і друзі, і родичі, які навіть не будуть усвідомлювати, що в подальшому може статися з їхніми знайомими. І дуже часто, наприклад, одним із таких звільнень, скажімо, або повернення людей з заробітків, з ситуації торгівлі людьми, от з такої ситуації, де їх забрали паспорт, примушували безкоштовно працювати в ужасних умовах з самого ранку до пізньої ночі і ставили в таку, накладали уявні штрафи, боргову кабалу. І, на жаль, от, ці ситуації, скажімо, в цій ситуації одним із шляхів повернення людини може бути тільки та умова, що якщо на її місце приїде інша людина, або знайомий, або родич. І дуже часто такими моментами користуються нечисті на руку люди.
На цю годину у нас вся інформація. Більше на сайті tisa1.tv і у підсумковому випуску о 19-й. Гарного вам дня і побачимось вчасно.